Мої вітання усім, хто приєднався до нашого уроку. Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати складові задачі. Розгорніть, будь ласка, зошит на сторінці 48. Зверніть свою увагу на пару виразів. Давайте спочатку спробуємо з вами розв'язати їх. 26 плюс 2 і 26 плюс 20. Ясна річ, відрізняються тим, що першому ми додаємо одиниці до одиниць, а в другому десятки до десятків. Що ж, перевіримо. Так, це 28, а в другому 46. Так само аналізуємо наступні два вирази самостійно. Перевіримо. Працюємо далі. Аналізуємо обидва вирази, розв'язуємо. В наступному завданні вам треба вставити числа, щоб одержати істинні нерівності. Думаємо, 44 плюс 3. Так, 47. 47 має бути меншим за яке число? Запишіть його. А тепер 44 плюс 3, тобто 47, має бути більшим за яке число? Запишіть. 77 плюс 20. Так, це 97. А 97 більше за яке число? Запишіть. І тепер 97 менше за яке число? Подумайте та запишіть. 54 мінус 3. Думаємо. Так, це 51. А 51 менше за яке число? Запишіть. І тепер думаємо, 51 більше за яке число?
Що ж, перейдемо до нашого наступного завдання. Давайте прочитаємо задачку. Текст. На полиці стояло 18 глечиків. Після того, як з полиці взяли кілька глечиків, їх залишилося 10. Знайди кількість глечиків, які взяли з полиці. Давайте подумаємо, чи можна цей текст назвати задачкою? Правильно, ні, не можна. А чому? Тому що немає запитання. Тому зараз вам треба перетворити вимогу до вас, від вас вимагали, знайди. Перетворюємо цю вимогу на запитання. Так, скільки глечиків взяли з полиці? Аналізуємо задачку. Про що вона? Так, про глечики. А що саме розповідається про ці глечики? Так, що вони стояли. Що ще розповідається? Що їх взяли, правильно. А що ще розповідається про ці глечики? Так, що вони там щось ще й лишалися, залишилися. Аналізуємо далі. Чи знаємо ми, скільки глечиків стояло? Знаємо. 18. Чи знаємо ми, скільки глечиків взяли? Ні, не знаємо, бо написано кілька глечиків взяли. Чи знаємо ми, скільки глечиків залишилося? Знаємо. 10. То тепер ми маємо знайти, скільки глечиків саме взяли, бо тут числового даного в нас немає. <clears throat> І так, на полиці стояло 18 глечиків. Після того, як з полиці взяли, тобто, правильно, відняли. Взяли кілька глечиків, ми сказали, ми не знаємо, то їх залишилося 10. Тому я пропоную вам подумати, який же компонент нам треба знайти. Правильно, ми маємо знайти від'ємника. А згадаємо правило, як же ж знайти від'ємника? Все вірно. Ми маємо від зменшуваного відняти різницю. Тому 18 мінус 10 ми знаходимо, скільки глечиків взяли з полиці. Це правильно, 8 глечиків взяли з полиці. Що ж, я пропоную тепер вам скласти обернену задачку, де ми маємо уже знайти перший компонент, знаючи, скільки глечиків взяли, які ми щойно знайшли. Складаємо. На полиці стояли глечики. Ми не знаємо, скільки їх було. Після того, як з полиці взяли, правильно, 8 глечиків, їх залишилося 10. Допрацюйте запитання. Скільки глечиків, правильно, стояло на полиці? Спробуємо розв'язати тепер, знаходячи невідоме зменшуване. Так, щоб знайти невідоме зменшуване, ми маємо до різниці додати від'ємника. Розв'язуємо цю задачку. 10 плюс 8 дорівнює 18. Ось ми і знайшли, скільки глечиків стояло на полиці. За наступним зображенням спробуйте скласти ще одну обернену, де ми вже шукаємо, подивіться, різницю. І так, пригадаємо умову. На полиці стояло, правильно, 18 глечиків. Взяли, так, ми вже знаємо, 8 глечиків. Запитання: скільки глечиків залишилось на полиці? Як же ж тепер розв'язати цю задачку? Так, 18 мінус 8 дорівнює 10. То скільки глечиків залишилось на полиці? 10 глечиків залишилось на полиці. Руки вгору підніміть і тихенько опустіть. Розведіть їх в сторони, плесніть, діти, кілька раз за роботу. Все гаразд. Продовжимо.
вже працювати письмово. Слухаємо наступний текст. Гануся зібрала з грядки 16 морквин. Після того, як вона зробила салат, залишилося 10 морквин. Визнач, скільки морквин використала на салат Гануся. Давайте подумаємо, дивлячись на текст, чи можемо назвати ми його задачею? Ні, не можемо. Чому? Немає запитання. Тому перетворюємо нашу вимогу на запитання. Скільки морквин використала на салат Гануся? Думаємо, про що ж ця задачка? Про морквинки. А що саме про морквинки нам розповідається? Що їх Гануся зібрала, ще, що вона з них робила на салат. А що ще розповідається? Що після цього в неї морквинки ще залишалися. Так, а чи знаємо ми, скільки морквинок Гануся зібрала з грядки? Так, знаємо. 16 морквинок. А чи знаємо ми, скільки вона використала, тобто із скількох зробила салат? Дивимось, ні, ми не бачимо поруч числа, тобто ми не знаємо. Чи знаємо ми, скільки залишилося морквинок? Так, знаємо. 10 морквинок. Що ж, тепер ми можемо писати скорочену умову. Починаємо з першого підкресленого слова. З великої букви прописуємо, дієслова пишемо цілком. Зібрала, велика буква на дві клітинки. Зібрала тире 16 морквинок. Наступне слово. Використала з великої букви. Тобто вона з них зробила салат. Ми не знаємо скільки. Знак питання. І третє ключове слово з великої букви. Залишилось.
10 морквинок. Пригадаємо, коли в умові є ключові слова було, залишилось, використала. В схемі має бути одна лінія чи дві? Правильно, одна. Показуємо схему. Усіх морквинок 16, 10 морквинок залишилось. Нам треба знайти, скільки використала. Оскільки зібрала це усі морквинки, від яких ми будемо забирати, то число 16 – це зменшуване. Забираємо ми, да? Залишилось у нас число 10, на це різниця, то ми маємо знайти невідомого від'ємника. Згадуємо, як знайти невідомого від'ємника. Правильно, 16 мінус 10. Так, це 6. Згадуємо, про що була наша задачка. Про морквинки. Тому в дужках пишемо морквин. Щоб записати повну відповідь, нагадаємо собі запитання. Скільки морквин використала на салат Гануся? Відповідаємо. 6 морквин використала. Дивлячись на наступну сторінку вгорі, подумайте, скільки відрізків і скільки променів ми бачимо. А ми повертаємось до нашої задачки і складаємо обернену. Гануся зібрала з грядки моркву. Після того, як вона зробила салат із, згадуємо, із кількох морквин? Правильно, із 6 залишилося 10 морквин. Визнач, скільки морквин зібрала Гануся. Знов питаю, чи можемо ми цей текст назвати задачкою? Так, ні, не можемо, тому що немає запитання. Перероблюємо вимогу на запитання. Так, скільки морквин зібрала Гануся?
Про що наша задачка? Знов про морквинки. Давайте подумаємо, чи змінився сюжет цієї задачки? Ні, не змінився, тому що у нас знов зібрала, знов зробила, знов залишилась. І числові дані у нас повторюються. Але чим відрізняється ця задачка? Так, ми дане число міняємо на шукане, а шукане на дане. Тепер подивіться, ми маємо знайти, скільки Гануся зібрала. Що ж, давайте запишемо нашу скорочену умову. Ключові слова у нас, ви бачите, ті самі. Міняється тільки дане на шукане і шукане на дане. Показуємо схематично, що нам відомо і що нам треба знайти. Думаємо, тепер ми маємо відшукати зменшуване. А якою дією ми маємо відшукати? Дужка вам червона нагадує. Так, дією додавання. 6 плюс 10 – 16. Згадуємо, про що ця задачка. Так, записуємо в дужках морквинок. Перш ніж написати відповідь, повернемось до запитання. Скільки морквин зібрала Гануся? Відповідаємо. 16 морквин зібрала. В наступному завданні вам дається схематичне зображення, але без числових даних і запитання. Слухаючи задачу, ви маєте визначити, де саме ми маємо позначити числові дані, а де у нас має бути запитання. Слухаємо. Діти допомагали кухареві Антону накривати на стіл. Вони поклали 10 ложок і стільки ж виделок. Знайди кількість столових предметів, що поклали на стіл діти. Подумайте, про що буде наша задача? Так, про столові предмети. Переробіть на запитання цю вимогу. Так, скільки столових предметів поклали на стіл діти? Аналізуємо. А що нам розповідається про ці столові предмети? Які вони були? Так, це були ложки, а ще, так, були виделки. А чи знаємо ми, скільки було ложок? Так, знаємо. Їх було 10. А чи знаємо ми, скільки було виделок? Сказано стільки ж. Давайте подумаємо, а що означає слово стільки ж? Правильно, означає таке саме число, тобто 10. Дивлячись на нашу схему, подумайте, якщо нам треба знайти, скільки усіх столових предметів поклали на стіл діти, якого кольору має бути дужка, яка показує усі столові предмети? Так, вона має бути червоного кольору. Тому я хочу, щоб ви зараз самостійно записали числові дані і питання до цієї задачі на нашому схематичному зображенні. Робимо. Перевіримо. Якщо у вас так само, ви зробили все вірно. І переходимо до нашого останнього завдання. Перед вами знаходиться харчовий контейнер, довжина якого становить 1 дециметр і 2 сантиметри. Поруч із контейнером ми бачимо 3 сосиски. Запитання, яка із цих трьох вміститься у цей, яка сосиска вміщується у цей харчовий контейнер? Спробуємо визначити за допомогою лінійки. Довжина цієї 10 сантиметрів, цієї 12 сантиметрів, а цієї довжина 13 сантиметрів. Подумайте, яка із цих трьох підходить до нашого харчового контейнеру. Ми з вами закінчили усі завдання. Я вам дякую за співпрацю і до нових зустрічей!